Сьогодні приготуємо ніжні пухкі булочки з сиром, такі, що просто тануть у роті. Починаємо з опари. Беру сорок грамів живих дріжджів, чотири столові ложки теплого молока, одну ложку цукру з загальної кількості та дві ложки борошна. Перемішую і ставлю в тепле місце. Тим часом у велику миску кладу триста грамів сиру, жирність не має значення. Додаю вісімдесят грамів цукру, два яйця і залишаю один жовток для змащування. Збиваю до однорідності, додаю опару, перемішую і поступово всипаю борошно. Тісто виходить трохи липким, це нормально. Наприкінці вливаю трішки олії, накриваю рушником і залишаю на годину, щоб підійшло. Коли тісто піднялося, формую невеликі кульки, викладаю на деко з пергаментом, накриваю і залишаю ще на п'ятнадцять хвилин. Далі змащую жовтком і випікаю при двохстах градусах близько двадцяти хвилин. Булочки виходять золотисті, ароматні і дуже ніжні. Смачного вам! Підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.